Прибули з міста Герой Херсон, зведений загін Одеської області. Херсон – це місто незламних людей, нескорених. Дуже гарне місто, незважаючи на всі складності, які трапились на території Херсона, люди продовжують жити, активно допомагати поліцейським, військовим. Люди продовжують відновлювати свої домівки. Ну так, Херсон живе зараз мирним життям трошки, багато є ще вибухів, на жаль, але сподіваємося, що все скоро все закінчиться. І наступну ротацію ми поїдемо до Криму вже. Під час одних фільтраційних заходів на заброшеному будинку знайшли оцього собаку. Назвали його Топаз в честь нашого поста. От такий є тепер маленький для дитини друг і наш маленький побратим. Так, буде вдома жити, згадувати про відрядження нам.